Вітаю вас, шановне товариство! Тут ви у мене можете спитати: Андрій, а де ти взагалі знаходишся? Я можу відповісти, я знаходжусь на буткемпі Наві в Києві. Справа полягає в тому, що в нашій душовій кімнаті в Чернігові ремонт зараз, і її місяць не можна буде користуватися. Тому Наві погодились пустити нас з Євою і Строєм на буткемп. Тому хочу трошки вибачитись за те, що не було відосів, але зараз я вам покажу одну з нереальних ігор в плані камбеку. Тут я попався з Амаром, котрий грав на міду, Амар з Фалконсів, і у нас була команда, ну, в основному всі там такі ранги приблизно, як я, може менше. Тобто це загальна, ну, середньо десять тисяч, може, максимум ПТСів. А проти нас середній ММР ворожої команди, ви зараз побачите, там тисяч дванадцять з половиною, тринадцять. Ну і це буде логічним продовженням того гайда на Дарксіра, про котрий я знімав нещодавно. Я думаю, вам сподобається це відео дуже сильно. Можете в коментарях написати, чи робити мені огляд на буткемп Наві, як тут все взагалі влаштовано. Я думаю, це було б цікаво подивитися. Якщо підтвердите це, то обов'язково завтра випущу про це відос. Не забувайте також підписуватись на канал, адже майже тридцять тисяч підписників вже є, ставити вподобайку і давайте дивитися це відео. По закупу ми бачимо, що я купляю все приблизно те ж саме, що я й розповідав в цьому гайді. Варто сказати, що на цьому моменті я намагався адаптуватись під буткемп, під умови, адже навіть якщо ти там на найкращому буткемпі знаходишся і в найкращих умовах, але якщо це незвичні для тебе, там, не знаю, незвичне для себе місце, все рівно треба якийсь час. Я багато налузав на цей момент і тут вирішив відчайдушно поставити даблставку. По рангам, ну дивіться, ранг вісім, ранг триста, двісті сорок, сто сорок і ну, у нього був тридцять п'ятий, до речі, він злився, тепер у нього сімдесят перший. Тут Амар таки хороший ранг має, п'ятсот сорок, чотириста, сімсот і п'ятсот п'ятдесят три. Щоб ви не питали, а, точніше казали, а покажи ранги, покажи ранги. І начебто все виглядає непогано, ми робимо ФБ і всі поставили дабл ставки, тому що, ну блін, чому б не поставити, навіть якщо ми лузанем, це буде мінус двадцять, не більш того. Тепер абсолютно чесно заявляю, що пудж з новим гаком, ось цим, з новим хуком, котрий дає тобі бонусний range, це абсолютна імба в доті, тому що кількість демеджа і кількість хуків влучних, котрі він наносить, вони абсолютно захмарні. Tier один саппорт зараз, да можна, в принципі, і на офлейнері також брати цей талант на хук, точніше грань, вибачаюсь, на хук, і кайфувати максимально. Тепер хочу сказати, що у нас був присутній такий прикольчик, ну, це професійно от є, професійна хвороба, напевно, варто про це сказати, коли людина, вона дивиться на нікнейми, проти кого вона грає, і дуже сильно хвилюється в найпростіших ситуаціях, типу, і робить абсолютно незрозумілі речі, тому що він, типу, сидить, от він думає, капець проти нас хайранги грають там, чи капець проти нас сильна команда, і через це допускає дуже якісь дивні помилки. Це я кажу конкретно про Нікса, адже у нас тут лінія була, ну, в цілому, доволі непогана, але кількість хуків, котрі він піймав, і от таких дивних ситуацій, наприклад, ми ось тут нападаємо на Пуджа, починаємо його пробивати, ну, у нього чотири стіка, немає мани на хук, ну, ніяким чином взагалі. Нікс там починає відбігати, хоча він може натиснути карапаси, дати Mind Flayer, він просто вмре. У мене є ще вакуум, без варіантів він гине. Але він сидить на Ніксі і думає: блін, я граю проти тіпа, котрий в тундрі знаходиться, у нього величезний ранг, ми ж, напевно, він не може так помилитися, ми ж не можемо його просто так вбити. Потім е, він бере, ось таким чином біжить, це один пудж, у тебе всі спели є. Я йому даю Ion Shell, у мене є суш зараз вакуум, він починає тікати. Йолі квасолі думає: блін, це ж пудж, у нього не вистачає мани, щоправда, на хук, ну але треба тікати, треба терміново тікати, це ж пудж, він нас всіх б'є. Ну і коротше, да, лінію ми програли, як ви зрозуміли. Ну тут ще з Амаром відбувались постійно ось такі ситуації на міду з Разором, він прям в максимальному тільті е, всій грі був, прийшов сюди потім Пудж, добили вони Нікса, вбили Дарк Віллоу, Разор рестався, прилетів, його хукнули, ну і, в принципі, ви розумієте, що волчат, скоріш за все, буде ось таке повідомлення. And please, I A F K. І побіг. Насправді, от я аналізував, знаєте, ось цю поведінку, мені було цікаво. Типу, ну він же ж, е, е, от прикол, прикол його в чому? Він коли це пише, він не має це на увазі, що він буде A F K стояти. Тобто він е, все рівно грає, все рівно старається, все рівно щось робить. Але все рівно він при цьому намагається писати в чат, типу там end, A F K, там щось тролить. От я не знаю, як такий mindset можна мати. От у мене такого майндсету немає ніколи. Я можу написати, ну, end A F K тільки якщо я готовий точно на сто відсотків, що все. Це кінець, ми не виграємо ніяким чином, тут не можна витрачати свій час. Але бачите, ну Разор там з Dark Willow, я їх заколив smoke, вони зразу біжать, вбивають всього просто е, гіроскутера. Так, тут е, Разора розміняли, але враховуючи, що е, ми лузаємо по голді, це все рівно дуже хороший для нас розмін, плюс е, це час для команди. Тут ще чомусь Тіні вирішив на мене напасти. Він трошки на приколі, таке буває. Ну і типу за рахунок ось цього Нікса, загалом, до речі, ось цей Нікс дуже добре зіграв цю гру. Е, хоч він і сильно хвилювався на лінії і вмер вже вісім разів за тринадцять хвилин, але кількість імпакту, котрий він робить на цьому Ніксі, вона була захмарною. Адже не забувайте, що Нікс взагалі чудовий зараз герой на позиції чотири, тому що ти з другого спела вбиваєш будь-якого кріпа, ти можеш фармити нормально, ти під бафами Ion Shell знаходишся, плюс це паблік люди не завжди ставлять в центрі, ти можеш пікопати, особливо чим нижчий ранг, тим менше ви побачите там в центрі. Тож на Ніксі грати одне задоволення. Тобто тут я чесний перед вами. Єдине, що мені здається, варто пояснити, це вибір пайпу в цій грі. Адже я казав в гайді, що найкраще купляти собі одну ауру на вибір, а потім купляти собі вже blink і аганім. Дивіться, ну тут все доволі таки повинно бути зрозуміло. У Тіні, це офлейн Тіні, ось такий item build, тобто він грає в магічного Тіні. У Гіроскутера в цілому також багато магічної шкоди, ми це розуміємо. Грім — це також магічна шкода, Інвокер — це магічна шкода, Пудж, ну це там магічна pure шкода з хука. Відповідно, pipe — це tier один шмотка без заперечень. І плюс у мене тут такі кори, як Разор на міду і ВРК на керрі, це означає, що у мене достатньо вже буде демеджа, щоб виграти цю гру.
Я спочатку думав купити собі Аганім, дійсно Blink. Тут е, my bad, я не додумався до цього. Мені підказала Амар, що, типу, е, слухай, можна купити pipe, і тут буде нуль демеджу ворожої команди. Ну і дивіться, давайте вам покажу, як відбувається teamfight з пайпом на Дарк Сірі. От у мене з'явився вже pipe, вороги заходять на highground, тому що у них є Aegis, і вони перемагають деяку кількість золота. От така стяжка стіночка, просто мінус інвокер на рівному місці. Демеджа ми бачимо, що отримує в нуль, це моя ілюзія, не зважайте на це, байбекається Грімстроук, вбивають все ж таки цього пуджа, у котрого також доволі хороший net worth, байбекається пудж. Ну і тут варто сказати, що ми доволі таки вчасно вийшли в цій ситуації. Я підібрав gem, котрий валявся на підлозі, вороги побайбекались за якоїсь незрозумілої причини. І коли ви бачите байбеки, у вас повинен бути хтось в команді, хто заколить back, там байбеки, ми виходимо без будь-яких варіантів. Що, в принципі, і трапилось, і це просто згаяння, згаяне золото і байбеки від ворогів. Знаєте, ще в чому прикол був в цій грі? Він полягає в тому, що у суперників насправді такий пік, що вони знаходяться на таймінгу. Тут вбили нашу Дарк Віллоу, але ось така стяжка стінка від мене, забафав Разора на все, що тільки можна, він присмоктується до гіроскутера, його вбиває також, тут підчепили ще Вінрейнджер дуже добре інвокера, ну і шансів у них відверто небагато. Тому що не зрозуміло тепер, що робити. Вони згаяли всю свою перевагу, Разор отримав час, котрий йому був потрібний для того, щоб нафармити Б К Б Manta Style. У ВРки також Black King Bar, у мене є пайпрюси, я придбав собі ще blink для кращої ініціації, і що робити з цим драфтом, не дуже зрозуміло. Ще моментик, чому я купляю собі Blink Dagger? Дивіться, тут ситуація наступна. У мене насправді ініціації не прям багато, окрім Нікса, але за рахунок того, що він собі придбав свій blink, ми можемо комбінувати з, з ним мою ініціацію плюс його blink stun. Спойлер, ми так не часто в грі зробили, але так варто робити. Плюс, якщо у тебе є Blink Dagger, ти можеш постійно чіпляти ворогів, котрі сплітпушать, як в цій ситуації, де ми побачили інвокера, котрий абсолютно нахабним чином грає, підчепили його без будь-яких проблем, ну і до побачення, на все добре, ти просто відправляєшся в таверну. Тут вже, я вважаю, команда Radiant перемогти шансів не було ніяких абсолютно. Вбили ще Гіроскутера, я Амару дав там surge, він добив його, ВР тут засолила. Ми бачили тільки що Тініка, ну і цим драфтом зліва просто вже неможливо перемогти. Якщо подивитись на шанси, Дота показує п'ятдесят на п'ятдесят, але ну це не так, це сто відсотків не п'ятдесят на п'ятдесят, це десь вісімдесят за, за нашу, е, за Dire і на двадцять за Radiant. Що ще хочу від себе сказати? Дуже приємно грати хай ммр ігри. Друзі, запам'ятайте, в чому різниця взагалі хай ммр ігор і будь-яких ігор там меншого рангу або хай ммр ігор і професійних ігор. Чим якісніша дота, тим швидше вона іде. Що я маю на увазі? Тим швидше люди приймають рішення, тим швидше вони карають тебе за помилки, і на tier один рівні там взагалі, ну, швидкість гри кожного з гравця, з гравців і е, кожної з команд, вона там захмарна. Приймаються рішення приблизно миттєво. Але навіть на хай ммр пабліках я відчув таку Ностальгічне, ностальгічне відчуття, де у тебе всі стараються виграти, де ви е, граєте доволі таки командно, приймаєте якісь рішення, там швидкі смаки, правильні рішення, і це дійсно те, заради чого треба грати в доту. Тож дуже вам раджу апати П Т С, хоч і М М Р це всього-навсього цифра, котра потрібна вам для, скажімо так, покращення вашого его, відчуття, так, але тим не менш, якість ігор з кількістю М М Р, вона збільшується, і від цього збільшується враження е, і відчуття від доти, а воно того точно вартує. Це, до речі, вирішальний teamfight цієї гри. Ми бачимо, що я взяв ось такий ще талант на двадцять п'ятому рівні, намагалися тут вбити Тініка цього, добили його в останній момент, ну, на жаль, я тут також відкис, мене не вистачило все ж таки Х П, щоб вижити в цій ситуації. У ВР ми бачимо, що вже є рапіра, котру вона, по ідеї, вкрала у Гіроскутера, котрий відчайдушно купив її як е, останню надію. Тим менш, ми тут побачили інвокера вже з байбеків, він чомусь тут затримався за якоюсь незрозумілої причини. Ну і, в принципі, без байбеку відправився в таверну, і ми виграли цю катку. Загалом, я думаю, якщо подивитись на ранги, то в цій грі я повинен був отримати плюс сто двадцять П Т С, а не вісімдесят. Але, на жаль, дота дає максимум вісімдесят за double ставку, тому що, ну, по рангам тут реально різниця дві з половиною три ка П Т С, може там, звісно, у нас не середня десять ка, може навіть е, поменше буде, але, ну, це було приємно грати, все рівно. Ось така дота, це неділя була, коли я зіграв, вечірня. Дота, вона набагато якісніша так, так само, ніж ранкова, і я дійсно отримав задоволення, незважаючи на lose streak, котрий у мене був до цього. Ну і в принципі, може колись апну вже одинадцять тисяч, котрі так хочеться. Але я це буду робити обов'язково на стрімі, без стріму грати і апати ці, ці П Т С я не буду ні в якому разі. Хочу, щоб ви на це подивились або не подивились, якщо у мене це не вийде. Вам же дякую, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви хочете завтра огляд на Na'Vi Bootcamp. На все добре і побачимось!